Спорт одяг мікс сорту екстра. Ціна вісім євро за кілограм. В лоті в нас знаходиться п'ятнадцять кілограм. Зробимо відеогляд цього лотика. Це є спортивні речі чоловічі та жіночі. Ось така спортивна кофточка чоловіча. Розмір у нас іде емочка від бренду Crane. Наступне ось такі штанішки. Ось так вони виглядають. Так, наступне ось така худі на замочку, жіноча моделька. Розмір у нас іде елічка. Ще в нас є ось така чоловіча на замочку. Знизу є фліска, утеплення, розмір М-ка. Наступне ось така курточка жіноча на замочку, бомберка, я б сказала, тоненька. Ще у нас тут попадаються ось такі штанішки пряменького фасончику, з боку кишеньки, жіночі. Наступне ось такий батник на замочку, теплесенький, розмір Елька, чоловіча модель. Ще у нас тут ось такі спортивні штанішки, теплесенькі, теж чоловічі, розмір іде двадцять другий. Це є великий, напевне, два ікс ель. Ще ось така на замочку кофточка. Наступне тепленькі коричневі штанішки. Досить модний такий колір від бренду Zara, розмір двадцять восьмий. Наступна ось така на замочку, також чоловіча, джівова, розмір есочка. Ще в нас тут попадається флісочка, розмір ікс ель, чоловіча. Наступні ось такі балонові штанішки тоненькі. Внизу на манжетику розмір емочка, це є жіноча моделька. Ще ось такі в нас лосіни, теж жіночі, розмір Елька. Наступне ось такі спортивні штанішки, ліверджі, розмір у нас іде емочка. Наступне ось такі на замочку, розмір есочка, бомбер. Ще ось така з капюшончиком, теплесенький світшотик. Наступна ось такий, теж чоловіча модель, розмір у нас іде, жаль, не бачу, приблизно емочка. Ось такі спортивні штанішки на манжетиках, розмір Елька, чоловічі.
Наступне у нас попадається ось така теплесенька тунічка, жіноча моделька. Всередині дуже має тепленьке утеплення. Ще ось такі штанішки. Наступна ось така чоловіча, я б сказала, термокурточка на замочку, розмір L від бренду Crane. Наступна ось такий світшот жіночий, гарний такий колір. Розмір у нас іде ікс ес і дуже тепленька. Наступна спортивна ось таке худі на замочку, жіноче. Розмір у нас іде, на жаль, не бачу, але приблизно ес ем. Ось таке худі теж з капюшончиком чорного кольору, розмір L. Наступне ось такі балонові штанішки жіночі, гарно стягуються по боках. Наступне, знову ж таки, світшотик жіночий. Ще у нас попадається ось така кофточка, я б сказала, термо, розмір ікс ел, жіноча моделька. Наступне ось такі штанішки бордового кольору, жіночі, есочка. Наступне ось такий світшотик, теж жіноча моделька. Розмір у нас іде, на жаль, не бачу, але приблизно ем ель. Знову ж таки, дивіться, гарна флісочка.
Коли ви оформлюєте кредит для бізнесу у ПроКредитБанк, ви отримуєте менеджера, що допоможе з документами та виручить у будь-якій ситуації.
Ось така колір. Ще ось така туніка чорна.
У сніг, у дощ і в неплатіжний день.
Великий розмір, розмір, напевне, ел ікс ель.
Оформлюйте кредит для бізнесу та отримайте менеджера для вас. ПроКредитБанк. Банк розумних людей.
І ось такий, дивіться, який гарний худі. Білесенький, жіноча моделька, розмір емочка. Ще у нас тут попадається ось така на замочку кофта жіноча. Тобто курточка, я б скоріше сказала. Знову ж таки, ось така молочна у камінчики, худі, розмір ікс ес, теж жіноча моделька. І ось такі спортивні штани зеленого кольору з пряменького фасончику. Досить великий розмір, розмір два ікс ель. І ось така термокурточка жіноча. Розмір у нас іде сорок вісім. Це є спорт одяг мікс сорту екстра. Ціна вісім євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтесь до нашого.